Який автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску ти можеш купити в Німеччині за одинадцять тисяч євро? Volkswagen Golf сім за одинадцять тисяч євро. В цього автомобіля в нас максимальні лед фари, адаптивний круїз-контроль. Ось такий дуже гарний синій колір. Цей автомобіль має два комплекти резини на дисках. Резина в дуже гарному стані. Ось так цей автомобіль виглядає по задній частині. У нас встановлені максимальні задні лед ліхтарі. Потім по салончику цей автомобіль виглядає абсолютно доглянутим. Він не готувався до продажу. Є трошечки грязний коврик, можна ось тут потерти. Ось так виглядає сидіння переднє, сидіння водійське. У нас встановлений максимальний монітор, двохзонний клімат-контроль та підігрів сидінь, шестиступенева механічна коробка передач, електронна приладова панель. По задній частині автомобіль виглядає також абсолютно цілим, абсолютно доглянутим, без зауважень. Цей автомобіль у нас на двохлітровому турбодизельному двигуні на сто п'ятдесят кінських сил. Тож, кому цікавий такий автомобіль, пишіть мені в Телеграм або в особисті повідомлення, домовимося про огляд або покупку цього автомобіля.